Сьогодні іноді можна почути, навіщо співати, навіщо танцювати, взагалі, що таке культура в період війни, наскільки вона потрібна. Саме це і стало темою нашого інтерв'ю із директором Миронівського базового будинку культури Володимиром Голубєвим.
Перш за все, ми працюємо, тому що е, всі наші колективи, все, все в нас збереглося на наших, на, на теренах нашої Миронівської громади. І, звісно, зараз такий тяжкий час, що е, іноді у суспільства існує думка, чи потрібно робити якісь культурні заходи, чи не потрібно. Ми стоїмо на боці того, що, безперечно, потрібно, тому що це саме наша культура, ми, ми піклуємося про її, про те, щоб вона була на протязі всіх років. І, зокрема, в нас на нашій Миронівщині все те надбання, яке, яке було, ми мусимо його підтримувати, мусимо робити, робити якісь нові, нові програми, нові творчі підходи, тому що, звісно, із війною, яка є на сьогоднішній день, ми змушені і переглянути наш репертуарний план, і, звісно, всі ті, наприклад, пісні, які були давним-давно і звучать російською мовою, ми не використовуємо, тому ми повинні якось перейти на, на нову, на, в нову, в нову сторінку, скажімо так, піти. Ми довго думали, чи як нам, як нам бути в цій ситуації, і, і побувавши в неодноразово побувавши на звільненій Київщині, це Буча, Ірпінь, Гостомель, Мощун, спілкуючись із тими людьми, які там були в окупації, вони кажуть, що, безперечно, українська пісня повинна жити, українська культура повинна бути, і це те, заради чого ми відстоюємо сьогодні наше майбутнє. І ми вирішили такий, поєднати оце нашу культуру із благодійністю. І ми, ми робимо такі благодійні акції, дякуючи нашим людям, безмежна вдячність кожному, кожному, хто донатить, хто, хто чим може, так допомагає. Зокрема, ми, у нас на нашій Миронівщині є багато колективів, всі вони долучаються. Звісно, флагманами являються ті, хто працюють безпосередньо в Миронівському базовому будинку культури. Це гурт «Лайк Бенд», це всім відомий, це ансамбль пісні танці «Чорнобривець», це знову-таки Миронівська школа мистецтв, Миронівська базова бібліотека, колективи потужні такі, як Росавчанка, Пустовіти, всі, всі доєднуються. І ми, зокрема, за оцей невеличкий проміжок часу в різні фонди передали більше, мабуть, ста тисяч гривень.
Це завдяки нашим концертам, мистецьким акціям, різним, різним, різним подіям. Ми співпрацюємо із благодійними фондами, зокрема в Миронівці це «Сильні та незламні» благодійний фонд, також із нашою Миронівською районною радою ветеранів. Туди були, була акція, ми передали двадцять вісім тисяч триста дев'яносто дві гривні, здається. Ну, копійки, я, можливо, десь, я, можливо, десь трішки, трішки не пам'ятаю, але останнім часом те, що відбулося, наприклад, у нас була вистава силами працівників і, і непрацівників Миронівського базового будинку культури. Вистава називалась «І так буває». Да. Зокрема, там було зібрано кошти сімнадцять тисяч вісімдесят шість гривень плюс п'ятдесят доларів. Це майже, якщо і в еквіваленті, це майже дев'ятнадцять тисяч ми передали фонду «Сильні та незламні». Перед цим гурт «Лайк Бенд» там передав десять тисяч, перед цим п'ятнадцять тисяч. А ансамбль «Чорнобривець» в селах Вікторівка, Маслівка, Владиславка також робив гастрольну діяльність свою, там тисяча вісімсот у Вікторівці, у Владиславці дев'ять вісімсот, здається, люди накидали, в Маслівці п'ять з половиною тисяч. Ми загалом ці всі кошти плюсуємо, все звітуємо, передаємо фонду. Фонд, фонд звітує перед нами. Знову таки, ми ті, ті кошти, які дають нам на благодійність, ми не ставимо за якусь мету, наприклад, ні, там виключно таке щось. Ми вирішили так, ми спрацюємо з фондом, а там до фонду звертаються, і вони вже, вони вже краще визначають потреби, чи це на якийсь квадрокоптер, чи на якийсь автомобіль, чи на якийсь їм ставлять, чи, можливо, там тепловізор, якісь задачі перед ними ставлять, і ми співпрацюємо, і я вдячний, що вони роблять таку гарну і добру справу. І на сьогоднішній день ми ми продовжуємо цю нашу діяльність. А, я знаю, що долучається школа мистецтв, проводила безпосередньо, в школі проводились декілька заходів, там приймали участь колективи, як я вже казав, це Росавчанка, Пустовіти. Зібрано було кошти чотири тисячі двісті, здається, передали також цьому благодійному фонду. А акція в нас була на початку березня «Подих весни», там вісім чотириста, здається, було. А перед цим школа зібрала також в них, проводили, школа мистецтв, я маю на увазі, проводили, проводили цю акцію і, здається, щось близько вісім тисяч було передано, але, ну, повторюся, що ми на ці кошти малі, великі, але це те, що наша громада, там більше ста тисяч гривень ми вже передали фонд. І я думаю, що ми будемо і так надалі продовжувати. Чому? Тому що ми працюємо на своєму культурному фронті, і чим ми можемо, тим ми завжди з радістю будемо допомагати. І в нас надалі є ще е, В планах події, я просто не хочу їх оголошувати, тому що дещо, але, але є колективи, які як плани є, да, колективи, колективи працюють, ми плануємо, де, де який буде відбуватися захід, я просто не хочу його на, <laughs> наперед оголошувати.
Але плани є, так? Володимир Олександрович, це ви сказали, по суті, те, що стосується творчої діяльності. Але ж не тільки творча діяльність складає культурне життя нашої громади. От що, чи є якісь плани те, щоб покращити і самі будинки культури, і наш базовий будинок культури, саме перебування і працівників, і тих, хто приходить туди?
Ми об'їздили і ми моніторимо, дивимося, де в яким, в який будинок культури, в якому, в якому він стані. Ми хочемо запропонувати нашій Миронівській громаді певне бачення тих чи інших результатів, тому що всі будинки культури знаходяться в різних станах, в різному стані. І на нашу думку, безперечно, треба виділяти на, на це кошти, на, в першу чергу на те, щоб будинок культури був у гарному стані, відремонтований із сучасними, сучасними ремонтом. Трішки в нас на сьогоднішній день існує проблемка із обладнанням, із тим, що як і у сільських будинках, і в сільських будинках, і в нашому будинку культури. Всім відомо, що існує постанова Кабінету міністрів, яка, яка там не дозволяє проводити ті чи інші проплати. А, ну, на сьогоднішній день ми так моніторимо, збираємо ту потрібну інформацію і в, і в, в саме необхідне ми надаємо будинкам культури по їхньому, по, по їхній потребі, так, бо потреба, звичайно, потреби, звичайно, величезні. Ми будемо писати програму, я думаю, ця програма буде на декілька років, будемо і з цією програмою ми вийдемо до нашого місцевого керівництва з тим, щоб розглянути і як ми будемо наступні п'ять-десять років в нашій культурі.
В чому сьогодні, на вашу думку, головне полягає саме для вас, на вашій посаді як керівника?
Ну, як для мене, це на сьогоднішній день це збереження людського ресурсу, тому що це, це саме важливе, щоб залишити всіх тих фахівців. Часи, звичайно, складні. Всі знають, які в нас події відбуваються, із там недофінансування, там бюджет не такий, ну війна в країні. І я вважаю, що саме головне – це збереження того потенціалу, який в нас є, і це людський ресурс. Безперечно, без людей ми нічого, нічого не варті, і ми на своєму фронті працюємо, і ми працюємо тільки заради єдиного, заради нашої перемоги, тож разом до перемоги.